Прошу підтримати до повернення.
Законопроект.
Прошу голосувати, прошу підтримати.
Знімайте з розгляду законопроект.
Відійди від мене!
Знімайте з розгляду законопроект.
Нечисть! Відійди від мене!
Знімайте з розгляду.
Прошу голосувати, прошу підтримати.
Порушайте закони.
Запропонованим нами законопроектом пропонується, щоби рішення про зміну релігійної підлеглості ухвалювалося на загальних зборах релігійної громади. Я підкреслюю, на загальних зборах релігійної громади, а не на місцевих референдумах, як нам це приписують з Москви. Рішення вважається правомочним, коли згідно з статутом релігійної громади самі збори є правомочними і за наявності правомочності цих зборів 2/3 проголосувало за зміну релігійної підлеглості. На той час, після того, як релігійна громада ухвалила рішення про зміну своєї підлеглості, накладається мораторій на можливість відчуження її майна до того часу, поки ця процедура юридично не буде завершена. Також пропонуються зміни до процесу реєстрації.
Вважаємо, що це винесення законопроекту у сесійний зал не було жодних законних підстав і висновків науково-експертного управління. Не збиралося цього питання і Ради церков України. А між тим, пропоновані зміни створюють суперечність з положенням чинних статутів релігійних громад. Деякі положення законопроекту просто неможливо буде реалізувати, а інші прямо створюють перепони для релігійної діяльності, а також можуть бути підґрунтям для корупції. Проте, здається, що була необхідність допомогти президенту Порошенку з його Томос-туром. На жаль, політична доцільність знову перемогла законність. Суть законопроекту – узаконити рейдерство храмів та майна канонічної Української православної церкви та під тиском правоохоронців і місцевої влади забезпечити масовий перехід парафій в новостворену Православну церкву в Україні.
Голосуємо, колеги. Підтримуємо українську церкву, українську традицію. Голосуємо, колеги. 229 за. Де? Рішення прийнято. Вітаю, друзі!